День депутата в обласній раді. Тема засідання – основні засади закону України про запобігання корупції та підготовка до проведення четвертої сесії Івано-Франківської облради. Нагадаємо, депутати мають зібратися на чергове засідання у п'ятницю, вісімнадцятого березня.
На початку зустрічі заступник директора Інституту гуманітарної підготовки та державного управління Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, кандидат наук з державного управління, доцент Андрій Мазак роз'яснив обранцям основні засади закону України про запобігання корупції. За словами Олександра Сича, це допоможе депутатам, не знаючи чогось, не потрапити в халепу.
Сьогодні пішло таке по області масове явище, коли колишніх посадовців органів місцевого самоврядування, там голів, заступників, там керівників апаратів, або навіть і депутатів, голів сільських рад, які там десь на день-два там затримали здачу декларації, вже ходять, пишуть акти, притягають до судової діяльності. Я, зрештою, спілкуюся з, з керівниками правоохоронних органів і кажу, ну, ну хіба це не більше злочинці, хіба немає кого ловити, що ви на цих любах, людях робите статистику. Але зрозуміло, що закон повинні дотримуватися всі, навіть у таких дріб'язкових моментах, тому ми хочемо, щоб депутати це знали.
Серед резонансних звернень від громадських організацій питання щодо введення санкцій проти підприємств з російським капіталом, які працюють на території області, транзиту російських фур та замах на депутата обласної ради.
Незалежно від того, які були причини цього замаху, які мотиви, але ну, посягання на життя депутатів місцевих рад, яких обрали громадяни, ну, це фактично посягання на конституційний лад. Якщо правоохоронні органи не зможуть оперативно, об'єктивно розслідувати та, та, такі, такі злочини, ну, то вони будуть набирати все більших і більших масштабів.
Далі, згідно з планом роботи, депутати перейшли до обговорення проєкту порядку денного, який планують розглянути на четвертій сесії обласної ради у п'ятницю.